Сьома година вечора. Ми сидимо <clears throat> біля дому з песиком, бо жарко трошечки, песик от сидить. Бачите, я сиджу, але ні мух, ні комарів, нічого немає. Як так зробити? Є така штучка сольфак, водна емульсія. Я оце, коли починаються комарі, пшикаю всі стіни, ось стіни на сарайчику, на будинку. Один раз на сезон беру 100 мл на 10 літрів, попшикав, і комарів нема. Ні комарів, ні мух, ні мурах, нічого не буде увесь сезон. Ну, це тільки при умові, що не буде дощ попадати. А так є цей такий ось навіс, тому воно добре. Але на підлогу не наливаю, тому що собачка лапками, а це інсектицид, він токсичний. Але бачите, комарів на песику нема, на мені теж нема. Але якщо туди піти, десь на город, там дуже їх багато. Тому ось такий засіб, щоб вберегти себе від комарів. І бачите, москітних сіток нема на вікнах. І в день сьогодні було 29-30, вночі буде там 17. Зараз трошечки прохолодно стане, відкриємо віконце, і в хаті буде вже прохолодно. Так що так, є такі засоби, які вбивають все кліщів, мух, комарів. І це комфорт життя такий. Так що ось вам такий життєвий досвід. Все, гарного вечора.